І всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я Мініплей. І так, сьогодні настав той день, коли я буду перемагати Ендер Дракона. Я одягнений в фул саму круту броню, яка тільки є в Майнкрафті з допомогою цього мода. У мене є зачаровані аметистські ягоди, які дають регенерацію, квапливість, силу, нічне бачення і багато другого. Є стріли, око Енду, відро води, лук на силу 5, меч такий же самий крутий на гостроту 5. І я готов перемагати Ендер Дракона. Так, друзі, це було швидко. Лише тільки шоста чи п'ята там серія, і я вже йду на дракона його перемагати. Це було швидко, не забуваємо. Що ж, а ми будемо починати йти. Де? А, ось сюди. Так. Ну тут даже випало. Ну, я думаю, що я його на ізі вб'ю. Ну, це можу так думати тільки я, знову ж таки. Ну, але більш за все, що з такими ресурсами я його вб'ю на ізі. Якщо я його в залізки вбивав там колись, то зараз я його точно вб'ю в такій броні. В залізки це там дуже складно, тому в залізки я там так, я умирав в залізки. Ну, але з такою бронею я точно не умру і його вб'ю на ізі. Так, я думаю, ще раз, може тут воно десь поряд. Так. А ні, не поряд, далі йти. Ну добре, погнали. Так, зараз я не забрав. Так. Що тут? Ну, нічого нормального немає. Тому погнали. Я забув собі тільки лодку взяти. Ну добре, погнали. Пофіг, пофіг. Я на цю підготовку потратив свій час, так. Ну, просто дивіться, ви бачите це відео одразу після того, тому що я тут підготувався кучу часу, зрозуміло, і викладаю прошле відео там, де я був в аду, і прямо одночасно після, ну, прямо одночасно до цього. Так. Зараз я буду, коротше, йти, мене тут прилагує аж. Так. Так, прямо, прямо. Зараз будемо, коротше, проходити.
Блін, не випав. Не випав. Ну, добре. Так, погнали. Я тут вже підготувався, ось хоч сейвиться тут. Ну, тут в мене ще є відро води, хоч забиратися на кристали, ну я ним теж сейвитися буду, просто з відром в мене іноді проблеми на сейві. Так. Так, зараз буду, коротше, йти. Коротше, дійшов я до того міста, там, де мене веде вниз уже. І це отут. Тобто десь отут зараз буде портал. Блін, так? Оце під оцим копати це так погано. Ну, добре. Ой. З'їмо цей, щоб зрозуміти, куди копатися. Ну, це ради ночного бачення. Так, копаємо. О, мені оцей дали швидке копання ще ж. Зараз просто копаємося, я не знаю. О, боже, цей момент. Коли ти знаєш, що зараз пройдеш майн. Ну тут нічого вроді нема, давайте ще. О! Я прям на це, я прям сюди викопався. Так, добре. Так. І ось стрибаємо. Так. О, да, це досягнення, кінець. Ну що ж, Ендер Дракоша? Всьому наступає кінець, і тобі зараз також наступить. Так, погнали. І з таким-то модом я його на ізі уб'ю. Так. Лога мені не потрібна. І що ж, погнали на перший. Залазимо. Прокапуємо, тому що в нас є оця. І ламаємо все. Тепер беремо і ось так ось робимо ватердроп. Перший є. Тепер ось сюди. Так. Давайте.
Так, далі. Бам. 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 Так, двох немає, вже двох. Може, я сюди зможу прострілити? Попав. Туди долетить? Ні, не долетіло. Ну, добре, тоді підійдемо. Попав. Попав. Не можу попасти. Так, стійте. Отут ще. Ще отут є. Так, є. Нема. Коротше, потім будемо перевіряти, який ми знищили, а який ні. Подождіть, я можу зараз просто взяти, залізти і з них опьорками тепатися. Я, напевно, так і зроблю. Так, так і зроблю. Так, сюди я пробував попасти ось. Каже, ти тільки не скидай, тільки не скидай. О, як добре, що я сюди воду поставив. Так, оце є, оце є. Ай! Тепер щось сюди. У, я попав прямо на край. У! Блін. Ну добре, я хоча б воду поставив. А їсти то в мене, крім яблук, нічого і немає. Ну добре. Добре, щось видумаємо. Так, це є. О, я зробив ватер. Я думаю, я не зроблю. Тому що тут були шанси, що я не зроблю. Ага, ні. Ні, не вийшов в мене так, як я хотів. Ну добре. Бам.
Бам, бам. Бам, бам. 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 І я залазю. Отак викидаю. Звідси я можу тепер попасти в оцей кристал. Ну і все, кристалів нема. Погнали тепер його розносити. Що, дракончик? Плакі-плакі. Бам, перший, другий, третій, четвертий. Я отак ще зроблю на всякий випадок. П'ятий, шостий. Оп, не зря я так робив. Дракончику зараз буде плакі-плакі. Бам, цілься досягнення. Бам! Ні, не бам! Тепер можна зробити бам? Чому я такий косий? Я не можу попасти. Поди. Давай, давай, давай. Приземляйся, приземляйся. Приземляйся, так. О, якраз в ту сторону, в яку мені й надо. Ну куди ти мене откидуєш, а? Я ж все рівно тебе прийду вбивати. Іди сюди. Ну, дивіться, він просто хоче мене відкинути. Чувак, в мене броня краще чим та, коли ти колись бачив. Чувак. Чуваки, чуваки! Мінус перший, тепер другий чувак. Оп! Все. Мінус чуваки заагрились які. Давай. Давай. Перший. Другий. До речі, а чому у всіх іграх головний бос, він ізіший? От, наприклад, міні-бос на Plants vs Zombie 1, тобто на растіння проти зомбі, він там ізічний. Тобто фінальний бос оцей. Ну, міні-бос якийсь там, я його не міг пройти. І от тут Візер, наприклад, міні-бос, він слабіший, чим. Тьфу, він сильніший, ніж Ендер Дракон. Ну все, тепер добиваємо, давайте. Все!
Звільни Енд, досягнення сюди, нарешті. Так, друзі, ми змогли. Ми з цим модом змогли пройти Майнкрафт. Пишіть в коментах, якщо хочете побачити ще цей мод. Ну, тобто, якщо ви хочете, щоб я не з новим модом виживав, а іменно, ну, що там буде і новий мод, і оцей. Але якщо ви хочете, хоч цього мода не було в наступному виживанні, а був якийсь другий, то пишіть в коменти, що. Зараз тільки заберемо оце яйце ще. Так. Яйце. Нове покоління. Ну і все. А на цьому наше виживання підходить до кінця. Що ж, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну а я залітаю в портал.